Всім доброго дня. Ну, тоді ми не встигли додивитися, і погода погана була. Ну, так, показуємо. Це у нас сінгерок. Треба було б прополіс почистити, ну, якось совмістив. Сінгер. Так, це цьогорічна вощинка. Бачите. Так, магазин повністю печатний. Може, де трошки не дотягнули верхній корпус. От. От такі от рамочки в нашого хвальоний людьми сінгерок. Так. Да, тут тяжко. Тут тяжко знімати 145 на 12 рамок. Юрко там з Чернігівщини. Ну, я його мав на увазі. 300 рамка для мене це, ну, і тяжко. Ми вже балакали. Другий корпус. Немає оператора. Менше знімаю, бо і не встигаю. Другий магазин. Теж весь печатний. Так. Лишилось пару вуликів. 145-ту тяжко працювати. Я вже не кажу про 300-ту. Так. Ну тут бачу, це я їм підставляв. Не було коли. Так. Що тут у нас гніздо? Гніздо, кажу, у всіх підлите.
Це вже я їм трошки тут освіжав. Так, перга. Проти сонця не видно. Мабуть, перга, пів рамки меду. Так само пів рамки перги повністю забита. Тут більше медова. Лишаємо їм це все діло. Так. Знов перга. Це з золотарника вже несуть пергу. Як має бути. Свіжо відбудовані соти ставимо. Вони їх будують, але заливають медом. Уже туди матка не сильно хоче. Знов, бачите, все мед і перга. Це вже четверта рамка. Так, а ось я тоді як був, то щоб не сачкували, ставив вощинку. Вощинка відбудована, це серпень місяць. Так, яйця я не бачу, ну наприск тільки зверху, це може свідчити тільки про те, що все-таки місце під розплід вони тримають. Ну, надіємося, поставимо центральніше десь між розплод. Так. Розплод. Ну, піджимають осінь. Такий от розплід. Видно, не видно, не знаю, немає кому. Сонце засліплює камеру. Не видно, що там відбувається. Так, це все повністю молочці, молода лічинка. Тут он старша лічинка. Тут біліє все в молочці. От сюди між молочком і розплодом я знов ставлю цю, щоб вощину вже вони відтягнули. Матка буде тут крутитися і, можливо, вон, може видно на камеру, пилок прям з рамок сипеться. Друга вощина теж відбудована. Трошки пропалилось, видно.
Так, ну засіву теж немає. Стоїть біля розплоду. А, до речі, писали коментарі, що за карніка, що за бджоли, що такий кіпіш. Ну от, бачите, працюємо нормально. Працюємо. Розплід виходить, підсівають карніка F1. Так, тут теж все в молочці. Я ж в ролику там якраз і розповідав. Тільки приїхали, плюс 15 вранці було. Тільки розгрузив, протрусив їх. Третя вощина відбудована. Зверху підлито. А от з краю, з цього, тут ще немає, уже є яйця. Так що трохи відкладають. Може материнку десь побачив. Ну, дуже чітко видно медовий пояс. От, а низ видно тримають, бо якщо мали б заносить, то є в сім'ї, хто повністю все так от доверху більше, тут менше. От. Так от вам, як то кажуть, на ворожій мові опроверження. Погода, переїзд, стрясочка. От. Розплід виходить. Такий був розплід. Не знаю, видно, не видно. Виходить і вже тут теж є засів. Так що нормально вони спокійні. Просто вас би серед ночі збудить, вивезти чорт зна куди. І ще щось з холодильника у вас тирить. Тоже розплід, бачите, і так от піджимають. Ну це все вже буде їхнє. От. Все, що з гніздо зальється, буде їхнє. Якщо, можливо, є залиті, я відбираю відводкам відразу. От. От теж кайомка, розплід, бачите, спокійна бджола. Тут такий от розплід. Піджимають, піджимають, осінь відчувають. Це такі справи в нас. Бачите, скільки пилку навипадало.
От, несуть пилок, все як має бути. Так що спокійна у нас карніка. Просто є нюанси і треба уважно дивитися, так сказати, і слухати. Я на самому початку так і сказав, не знаю, як буду дивитися, бо робиться мерво просто. Так, що вам сказати? Золотарник виділяє помаленьку. Є наприск, наприск витікає. От, пройшлися у нас дощі після того відео, що я знімав, була посуха, потім пройшла гроза, потім півдня просто на другий день лив дощ. Вологи трохи є, але не забуваємо, що це літо, і волога як є, так і відразу он потепліло сьогодні, не знаю, 27, може 30. Ну, ось обтікаю, то ця вся волога швидко випаровується. От. Знову ж у Фейсбуці читаю, не бачу бджоли на золотарнику, значить золотарник або не виділяє, або не привабливий чимось. От. У нас, якщо буде час, я вам покажу, у нас все виділяє. Ну, <laughs> я так кажу. Бджола на золотарнику присутня, не знаю, може поки я буду тут відбирати, переглядати, підсаджувати матки. Там є одна трутовка. От, то, ну, наступна бджілка пешець. Так, сім'я тут бджілка. Тоже скільки можна було відібрав, щоб трохи дати місця. Це сам з собою балакаю, ви навіть не бачите. Так, от такі рамки, бачите. Ось такі десь повністю печатні, десь не повністю. Ну, меду вистачає. Так, знімаємо те, що приносили. Я вже вам показував. Вам показував. Так що тут ніякого я новшества вам не покажу.
Так, ну тут центр трошки недолитий. Під края. Далі йдуть рамки вже зовсім інші. Так, а наш щось я не поняв. Ганіманку поставив зверху. Так. Ну, тут два магазини підлито. Ну, не було що ставити, ставив вощину. На вощинці сидять, ну її точно не відбудовують. Тут іще, так сказати, а ні, будують. Наприск є. Ні, будують вощину. Це тиждень назад поставлено. От бачите, без проволочки. Будують, тянуть з однієї сторони в іншу. Тут немає вже. От і є наприск. Ось бачите, капельки нектару. Капельки нектару. Ну, подивимося гніздо. Гніздо я теж щось там висмикував. Підлилася на цьому, на гречці. Дивіться, скільки трутня ще у нас. Трутня море. Можна маток виводити, але вже все, для себе лишив. Так, вощина поставлена. Відбудована, підлита. Підлита. Засіву немає. Бачите, бджола спокійна. Так, це я в них висмикував рамки чорні і дав відводкам в зиму, щоб більше їх забезпечити. От дехто, ну не знаю, казали, леклер будує і заносить медом. Но по весні дуже часто карніка набудовує знизу язики, і тут є трутневий розплід. Він виходить, його вже не треба на даний момент, тому можуть підливати і медом. Так, розплід, бачите, де встигла матка засіяти, добрий. Це знову вощинка свіжо була поставлена.
Так, ну тут краще підливають, чим Сінгер. Може, Сінгера я більше поставив. Так, ну от таке от підлите. Трутень собі спокійно ходить, як в травні місяці. Вощину, бачите, серпень місяць, який сьогодні 8 серпня. Будують, тянуть, но, як я казав, в більшості вони її заливають нектаром. Ось і маточка, пешець, червона мітка, трошки перги і є розплід. Бачите, бджілка спокійно, тут уже більший розплід. Просто не в ту пору, а час, і поки я на місці, треба було якось використовувати. От ми і в той кіпіш, от бачите, такий от розплід наших маток. От, ну, люблять вони будувати язики. Хлібом не корми, як то кажуть. Це пешець уже української селекції. Вже він, ну це F1, а материнка вже раза два чи три помінялася. Бачите, знов ці язики. Трутня валом, розплід. І от хтось може казати соняшник, соняшник, а у нас це золотарник. До речі, у нас тут золотарник вважається одним, як це, головним, одним з головних взятків, так як у регіонах півдня. Так, виходить розплід, не бачу, чи матка засіла, чи не засіла. От. Ні, вроді би. Ні, тут бачу є. Ці бажано б на вибраковку, але вже немає коли вибраковувати. От. Бачите, бджола спокійна, хто б що не казав. Просто попався такий день. От, і знов сипеться пилок, прямо випадає, того трутня не виганяють, є нектар. Ви бачили крапельки. От, так що послухайте, подивіться, мабуть, отак буде краще. Послухайте, подивіться, там все сказано, чого вона не так, ну і кидалася трохи на руки. От. Того, що ми приїхали, Фух. Ми приїхали, ну, дивіться, агресивна бджола. Приїхали з кочівлі, переїхали, протрусили, плюс холодно. Я їх тільки відкрив, не втрачаю час. Слухайте <laughs> і дивіться уважно. От, як в церкві кажуть, будьте уважні. Так, ну все, підписуємося, кому сподобалося, ставимо лайк. Якщо буде час, пройдуся ще по золотарнику, покажу, чи працює бджола, чи не працює. Ну і все, гарного дня, найшвидшої перемоги. Черга стоїть до льотків. О, заліпили. Це все пилок з золотарника. Білуватий це десь залишки гречки. От, а жовтий, помаранчевий це все. Ще вони прилітають з спинки вимазані. Пилку. Пилку менше. Кажуть, на золотарнику немає бджоли. Дивіться, дійсно немає. Цікаво. А це що, як в тому анекдоті? Якщо затаїться, не знаю, камера, мабуть, не передасть. Тут гул стоїть в цих кущах. Ось. Ось. Он. Як бабушка моя казала, ось і сьо. Он, дивіться. Одна, друга, третя полетіла. От такі от. Немає бджіл називається. Гул, кажу вам, стоїть, прислухаться. Двіжуха тут така в кущах, що просто.
Це тут мій зріст. Не знаю, чи це різні види. Є якісь і по коліно, по пояс, по груди. Чи то як воно по рокам. Хватає бджіл.